Хлопці, біда. Горе, хлопці. Там у мене контенти, як риба гине. Дивіться. Дивіться, хлопці, що робиться. Уже щука погибла. Дивіться, хлопці. Ви бачите, що робиться? Зараз я її закопаю. Хлопці, дивіться. На Дніпрі, хлопці, риба гибне. Там толстолоби. Там толстолоби, там соми лежать, тут щуки. Хлопці, вся риба гине. Хлопці, що це робиться в нас в Україні? Чому у нас Дніпро за загрязнено? Хто зливає хімію, хлопці? Це страшне біда, хлопці. Риба гине, хлопці. Що робити? Я не знаю, куди писати, кого рубати. Чому так виходить? Дивіться, які щуки. Там толстолоби, мор риби, хлопці. Будемо зараз закапувати. Ну, Стасік. Хлопці, Стасік копає. Щуку будемо закапувати. Бо так неудобно. Ну підожди, зараз заберемо щуку. Дивись, що лежить. Дивись, яка штучка. На. А ну подержи, Стасик. Отут, з краєшку. Хлопці, мор риби. Рад вас приветствовать, слава Україні. Риба дохне, що робити, я не знаю. Будемо йти по березі, всю рибу вам знімати і, і закапувати. І закапувати будемо. Все, давай. Копай. Надо якийсь крючок. Її в рот засунуть, хлопці. Дивіться, що робиться. Кожен день риба. Це ж страшне. Толстолоби, соми, щуки, плотва. Дивіться. При... Щас іду. Даю. Тасік акуратно там малий. Хлопці, дивіться. Яка щука, хлопці. Це ж полторушка. Ви бачите? Фу, воняє капець. Тікай, блін. Копай. В длину, в длину, давай.
Нормально лежит.
Топориком пройдись еще.
Нормально.
Топориком, ой, э, этим, э, молотком.
Да все,
Ну глубже, но она сверху будет, блин, вонять будет. Ее сейчас разроют.
будет его нет.
Разрыют ее.
Лежи, все.
Закапываю.
Хорошо.
Два с половиной.
Дай молоток.
Не знаю, где Стасика. Ногой возьми, шеф этим. Лаптем.
Молоток дай.
А где молоток, Стасик? Сзади много песка. А где молоток?
Подождите, давайте зароем рыбу, потом будет молоток.
Так дай молоток, мы уйдем, блин.
На.
Давай. На. Сзади тебя под жопой песок. О. Притрамбуй, давай камни положим. Хлопці, що це робиться у нас? Толстолоби кожен день якусь рибу хоронимо. На, положи пару камней наверх. О. Ты ж не попал.
Да нормально, Юра.
Да не, не ребенок будет гулять, ненормально. У меня ребенок тут гуляет, ненормально. Нормально роби. Хорошо налаживай зверху, ще принесу. Вот ще камінь. Ненормально. Надо хорошо за ее закопать, затрамбовать, налаживай. Налаживай. Не ленись. Не ленись. На ще. Ребенок буде гулять, ти антисанітарія, мухи, блін. Хлопці, води нема. Вода грязна, вітер сильний. Хлопці, мусора багато. Треба завжди убирати, убирати, закапувати, працювати. Продліваю вимостку, бачите? Роблю длинніше, в мене двері вкрали. У мене було двоє дверей, лежали двері старі вкрали. Приходиться отак робити, як є. Ну а що робити? Красота яка. Ну все одно треба радіти. Що хоч так. Що хоч так. Спасибі Богу за таке. Хлопці, вечір. Потягав трошки судачків. Йшов по березі, дивіться. Щоб ви розуміли. Це шльопанець. сорок другий розмір. Ширину бачите голову? Дивіться. Дивіться який. Це хвост отут десь. В землі, бачите, ширина. Толстолоб. Кілограм двадцять-тридцять. Дивіться, що виходить. Вони там в Києві запускають, да? Толстолоби. Показують, маленькі, щоб водорослі їли, да? А вони потім тут всі дохнуть, хлопці. Там три штуки в мене контент на каналі, там два штуки в мене контент на каналі. І я це таки сто метрів пройшов, хлопці. сто метрів пройшов, блядь, п'ять штук, хлопці. Тридцятки ці, хлопці. Може, треба не запускати, а може поїх... піти подивитися, хто воду лє, щось пройтись, да? Там на Київське море, да? Знаєте, да? Ну, не будемо розказувати, і так всі знають. То якщо не запускай, вона все одно дохне, блін. Бо все отравлене, все отравлене.
Ти кажуть, нельзя купатися, дивіться, хлопці. Я маску одів, воняє так, хлопці. Оце кругом. А це скільки вони в траві лежать, а скільки лежать на березі, скільки вони ми не бачимо. А по всьому руслу. Оце сто метрів вже п'ять штук. Дивіться. тридцять кілограм, хлопці. Ну що, я, бля, буду прикапувати його. Бо тут, правда, все отравлене. Хлопці, трошки так його примаскирувати одну. Бо це ж <clears throat> не діло. Оце хожу, хлопці, займаюсь. Закапую рибу. Хороню. Розумієте? Ну що я можу? Я лопату не взяв. А нічого не взяв. От таки живемо. Тут ще все отравлено, треба буде руки мити. Ні, ну раніше такого не було, хлопці, я вам клянусь. Ловлю постійно. Е, і такого я ще не бачив, щоб на сто метрів території, хлопці, вже було стільки дохлої риби, хлопці. Ну, мусор то понятно, то з Києва все йде. Все сюди несе. Дивіться, дивіться, судак. Бачите, я навіть його не бачу. Дивіться, шльопанець. Судак, хлопці. Все завалено рибою дохлою. Мор. Ніхто нічого не займається. Всім пофіг. Я не знаю. Ловить нельзя. <laughs> Виходить нельзя, то нельзя, то нерест, то херерест. <laughs> То запустила, вона вся подохла, блін. Це сто метрів, от сто метрів, дивіться. Туди дохла, туди дохла. У мене всі останні контенти через один. Все дохла риба. Хлопці, я не знаю, чим його ще прикопати. Ну, я не знаю. Це мені оце на вечір трохи прикопати. Завтра прийду, візьму мішок, хлопці, оце все позбираю. Оце все, що з Києва прийшло. Це Київ. Бо я кулька не брав, от просився. А ну що тут? Може є, що тут дохла риба. Ось яка вода. Біла. А що це? Фу! Хлопці! Тут дохла риба. Фу! Фу! Я пішов сюди. Коротше, там, там походу, немерено її. Я не хочу. Я, хлопці, не знаю. Юра! Судак дохлий лежить, щука дохла лежить. Толстолоб сто метрів, там далі щука, ще три столоба. От лежить, я знімаю. Капець, і воняє так далі, я не хочу йти.